Сьогодні ми поговоримо про делікатну тему, з якою дуже часто звертаються підлітки та молодь на нашу платформу безкоштовної психологічної підтримки. І це самопошкодження або селфхарм. Сьогодні розберемо, чому підлітки шкодять собі, як розпізнати селфхарм, як допомогти своїй дитині, якщо вона вдається до самоушкодження, і що робити, якщо ти шкодиш собі. Мене звати Вікторія, я клінічний психолог, і ці теми будемо сьогодні обговорювати на прикладі Джинні з серіалу «Джинні та Джорджія», яка досить точно передає боротьбу підлітка з самопошкодженням. Обережно, буде трохи спойлерів, але воно того варте, тому що ми зробили це відео максимально цікавим. Що ж таке селфхарм? Селфхарм – це коли людина навмисно шкодить собі, ріже, дряпає, б'є, підпалює шкіру, викликає блювання або інші фізичні ушкодження. Зазвичай це не спроба самогубства, а спосіб знизити емоційний біль або повернути собі відчуття контролю. Як би дивно це не звучало. У серіалі «Джинні та Джорджія» головна героїня Джинні опікає внутрішню частину стегна запальничкою. Це не відразу помітно, бо вона ретельно це приховує. Вона розуміє, звісно, що їй не варто цього робити, але вона не може витримати своїх емоцій та переживань. І ось як вона відчуває і що думає в ці моменти.
Я завжди почувалася непочутою, загубленою. Я нікому не потрібна. І ніколи не була. А вже ж я завдаю собі болю. Коли немає голосу, доводиться кричати.
Чому взагалі підлітки це роблять? Причини глибші, ніж здається, і це не просто дурість чи спосіб привернути увагу. Це може бути спосіб зняти напругу, адже психологічний біль легше перенести через фізичний. Це може бути формою покарання себе, коли є думка «я погана» чи «недостатній». Підлітків це часто спосіб впоратись із неконтрольованими емоціями, яких занадто багато і незрозуміло, що з ними робити. І також це може бути таким собі німим криком про допомогу, коли людина не може озвучити весь спектр своїх переживань словами. Також іноді це спосіб відчути хоч щось, коли здається, що нічого не відчуваєш.
Якщо твоя мама вбила когось, вчини правильно, Джинні.
Хочемо нагадати, що підлітковий вік – це непростий час. Мозок перебудовується, гормони стрибають, і через це будь-які події здаються сильнішими і складнішими, ніж вони є насправді. Тому підлітки реагують емоційніше, ніж дорослі, бо їхня нервова система ще тільки починає вчитись саморегуляції. Згадайте себе у підлітковому віці і пам'ятайте про це, коли хочеться сказати дитині «ти вже дорослий чи доросла». Так, в серіалі Джинні стикається з безліччю проблем, з черговим переїздом до нового міста, де потрібно будувати життя з нуля, з гіперконтролем мами та її надмірною емоційністю і місцями незрілістю, з тиском, що вона має бути ідеальною, та глибокою самотністю, а також з переживаннями щодо стосунків із хлопцями та початком статевого життя. Їй здається, що ніхто по-справжньому не бачить до кінця те, що бачить вона. Вона соромиться і злиться сама на себе за свою поведінку, але не знає іншого способу впоратись з усім, що з нею відбувається. Що робити, якщо ви батьки підлітка і вам здається, що ваша дитина може наносити собі шкоду? Перш за все, важливо помітити це і не панікувати. Як можна це помітити? По-перше, якщо дитина вдягається не по погоді, довгі рукава, штани навіть влітку. Друге, це ви можете помічати багато випадкових опіків, подряпин, порізів. Ще ознакою може бути часті перебування в ванній кімнаті чи в своїй кімнаті наодинці, ну а також зниження настрою, роздратування, ізоляція. Також дитина може говорити, що їй складно, погано, вона не витримує, не може. І в такі моменти дуже важливо сказати: я бачу, що тобі важко, я з тобою, давай розбиратись. Другий крок – важливо не оцінювати, не сварити і витримати, по-перше, свої емоції щодо цього і лишатись спокійним, наскільки це можливо. І важливо визнати, що вашій дитині справді погано і ви готові бути поруч із нею. Можете сказати: я не злюсь, я хочу бути поруч і хочу допомогти, і я бачу, що тобі дуже боляче, і я тут. Також обов'язково важливо запропонувати підтримку і що ви разом знайдете рішення. Це може звучати як «можемо разом знайти когось, хто допоможе», або «ти сам, сама обереш, ми з цим впораємось». Можемо подивитись, як в серіалі з цим впорався тато Джинні, якому вона вперше про це розказала. Він був, звісно, наляканий її заявою, був в шоці від цього, проте йому вдалося зберегти спокій і надати їй необхідну підтримку.
Я роблю цю річ, де раню себе.
Що? Що ти? Тобто ти раниш себе, раниш себе як?
Я роблю опіки.
Вибач, тату. Мені шкода.
Ей-ей-ей. Все добре, все добре, все добре.
Я хочу бути у нормі.
Я радий, що ти розказала.
Стало гірше.
Пробач, що раніше цього не побачив.
Я хочу припинити це.
Я поможу тобі, гаразд, обіцяю.
Можна пожити з тобою.
Так. Так, звісно. Не переживай, ми з усім розберемось.
Найкраще, що ви можете зробити, це організувати підлітку простір, де він може безпечно через це пройти. А це, звісно, підтримка психолога чи психотерапевта. Саме там підліток матиме можливість навчитись краще розуміти себе, свої емоції і навчитись вчасно зупинятись.
Коли ти вперше завдала собі шкоди?
А мені було 12.
Ти пам'ятаєш, що тоді відчувала?
Я пам'ятаю шалену, накопичену жагу відчути біль. Вона була у мене й раніше, але я ніколи нічого не робила. Я знала, де лежить запальничка, і взяла її. Знала, що не слід, що це погано. І я ніколи не хотіла вбити себе, це інше. Я просто хотіла це зробити, і я це зробила. І одразу після цього я збагнула, що робитиму це знову. Мені стало соромно. Мені і досі соромно, тож так.
Іноді зі стресом ми боремося нездоровими діями замість здорових. І над цим ми будемо працювати.
На прикладі Джинні ми бачимо, наскільки складно про це говорити і як багато різних почуттів, думок за цим стоїть. Тому дуже просимо вас не ігнорувати таку поведінку, не принижувати, не знецінювати, не звинувачувати, не карати свою дитину, як би складно вам не було прийняти таку реальність. Це все не допоможе, а тільки посилить бажання це робити, адже буде відчуття, що ніхто не розуміє. І якщо ви відчуваєте, що не знаєте, з чого почати, напишіть нашим психологам до чату. Krisenchat Ukrainian надає безкоштовну психологічну підтримку у форматі чатового консультування 24/7.
Також наш чат може бути місцем, куди підліток може сам написати, якщо відчуває тягу до самоушкодження, адже ми працюємо майже цілодобово. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. А якщо ти людина, яка має тягу до самоушкодження, ми хочемо сказати, що з тобою все в порядку, і всі твої емоції мають місце бути. Самопошкодження – це сигнал того, що ти в стресі, з яким не знаєш, як впоратись. І головне тут не звинувачувати себе і знайти достатньо підтримки, щоб знайти інші способи себе заспокоювати, підтримувати. Найкраще, що ти можеш зробити, це розказати комусь із близьких. А якщо це занадто відважний перший крок, поки рекомендуємо подивитись тобі цей серіал, про який ми сьогодні говоримо, щоб побачити, як героїня справляється із такою поведінкою. А також нагадуємо, що ви завжди можете написати нам до чату, щоб поговорити про свої емоції. Це безкоштовно та анонімно. Сподіваємося, що це відео було для вас корисним і цікавим. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити вподобайку, адже тут ви можете знайти багато корисного про психічне здоров'я.